Побачив тут розіграш на каналі зарядних станцій BLUETTI. Перед цим розігрували EcoFlow. Ну, я так розумію, заказали на каналі рекламу BLUETTI. І тут пролунала така фраза, що BLUETTI має в два рази менше, ну не в два рази, а просто менший розмір і меншу вагу за EcoFlow, але вона потужніша. Я знайшов навмисно ці станції, тут я не думаю, що ведучий навмисно сказав, він просто помилився. Ось він порівнював оці дві станції, ось EcoFlow Delta Max і BLUETTI. І от вона потужніша. Да, тут написано, ось EcoFlow написано 1600. І він важить 22 кг. А BLUETTI написано ось 1800, і вона важить там 16 кг, легша і менша. Але це ж різні параметри. От 1600, 1600 це об'єм акумулятора. Якщо ми подивимося в BLUETTI, об'єм акумулятора 1440. Тобто EcoFlow потужніше, ніж BLUETTI, тому що тут 1440. Це ми зараз можемо порахувати. 1440 ділимо на напругу 12,8. І це виходить 112 ампер. 112 ампер. Якщо розділимо на 2, два акумулятора по 56 ампер десь. Так, EcoFlow 1600 ділимо на 12,8. Це 125 ампер ділимо на 2. Це два акумулятора 62, ну десь, да. Ну 60-ки, наверное, або 65-ки акумулятори тут. Ну, ємність, я так думаю, ємність тут пишеться менше, ніж акумуляторів, тому що або напруга, наприклад, напруга ж не завжди 12,8, може 12. Якщо ми порахуємо напругу 1600 поділити на 12, ну, напруга акумулятора 133 ампера поділити на 2. 66, да, десь 66, десь 65. Ну, напруга не рівно 12, вона там 12,8 декларується зазвичай. Тому от зайдемо, подивимось детальніше BLUETTI і детальніше EcoFlow. По ціні вони, я дивлюся, вони одинакові практично, але який недолік загальний BLUETTI йде? Недолік, що в них довга зарядка. Тому ми подивимося, по-перше, Час зарядки. Час зарядки не бачу. Час зарядки від розетки 1 година. Ну, в цій версії година написана. Година це значить, година це значить, якщо міськість 1440 Вт, міськість акумулятора, і потужність зарядки 1440, то значить за годину воно повинно зарядитися. Але сенс же ж в чому? Акумулятор же ж не весь час заряджається з потужністю 1440. Тобто потужність там пада, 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 пада. І якщо вони написали оце час зарядки від розетки година, це значить вони набрехали, тому що воно буде трохи більше години. Це година 80 годин, за годину зарядиться 80%. А 20% ще буде ще годину заряджатися. <laughs> Ну да, це ладно, це невелика брехня. І так, ми дивимося BLUETTI. BLUETTI. Номінальна потужність 1800. Перевіряємо потужність в EcoFlow 2000. От тут Петров сказав, що ця потужніша, ні, потужніша EcoFlow. Ну, ролі не грає великої, там 1800 і 2000. Це потужність того, наскільки ви потужне обладнання можете підключити. Ви ж не будете тут там електрочайник підключати, тому що там акумулятора на 10 хвилин хватає електрочайника. Пікова потужність ось до 4 кВт може тягнути. Це дуже, дуже велике, тому що в мережі там до 3 кВт лічильники розраховані. Так. Тут пікова потужність не вказана в BLUETTI. Ну, очевидно, що пікова потужність буде більше, ніж 1800, ну неважливо. Потужність бездротової зарядки, потужність USB. Ну, USB і там, і там є, це не суть. Чиста синусоїда, це правильно. Так. Да, тут є от в BLUETTI, що є, бездротова зарядка є. Тут є бездротова зарядка, а в EcoFlow бездротової зарядки немає. Ну, як кому вона не треба, це просто опція, тому для мене взагалі не важлива ця бездротова зарядка. Ну, якщо я хочу щось зарядити, от USB-шники є там. Так, мені важливіше там міськість, найважливіші параметри в батареї це міськість ватт-годин і час зарядки. От час зарядки потрібні такі параметри.
Щоб було багато ватт-годин і за 2 години заряджалося. Літієво-залізофосфатні акумулятори от і в BLUETTI, і в EcoFlow так само. Але от тут написано ось потужність заряджання від розетки. В EcoFlow от в скобках 2500 написано, 1600, 2500. Тут збрехали теж трошки. От в BLUETTI збрехали. От номінальна, де воно? Потужність заряджання ось 1440. А тут потужність 1600 і 2500, це типу подвійна зарядка. А тут два зарядних пристрої стоїть. І там є перемикач, можна включити один зарядний пристрій або два зарядних пристрої. А тут просто один зарядний пристрій стоїть. І суть в чому, що два зарядних пристрої зарядять швидше два акумулятора, ніж один зарядний пристрій і два послідовних акумулятора. Тому, ймовірно, отут в BLUETTI, якщо він з годину заряджається, ймовірно, я думаю, тут теж два зарядних пристрої. Тому він за годину заряджається. І тут теж, ймовірно, два акумулятора, а не один. Наша ця опція, ну, 2500, це я не вірю в це, оце тут 1600 зарядка максимум. То, що по тестах показали. І тут от написано час зарядки від розетки 1,6. Отут оце правдиво 1,6, тому що да, воно кратно вийшло 1600, ну тут 1,6, 1600, міськість 1612, потужність зарядки 1600. І воно, в принципі, повинна бути година. Але акумулятор не все время 1600 заряджається, значить трошки більше години. Ну, тут написали 1,6. Ймовірно, в BLUETTI тут так само повинна бути час зарядки не одна година, це вони поставили рекламісти просто так, от фонаря, бо посчитали 1400, 1400. Насправді тут теж буде 1,6. Да, вага кілограм тут 17, тут 22. Чим більша вага, тим лучше. Чому? Тому що ми ж розуміємо, що вага — це акумулятор. Значить, більша вага, більше як. Ну, не завжди, якщо при тому самому типу акумулятора, що і тут залізофосфатний, і там. Тому що свинцовий акумулятор, можливо, буде ще важчий, але він буде меншої ємності.
По габаритах BLUETTI менше, але вона менша і менш потужна. Але не так, як на відео сказали, що BLUETTI ця потужніша за EcoFlow. Тому якщо, ні, ну якщо розігрують, це одне діло, понятно, там їм дали, ну, дали прорекламувати станцію. Але якщо ви купуєте і будете купувати і подумаєте, прорекламували цю дорожче, значить, цю краще купити, ніж цю. А вони ж по ціні одинакові. Ні, краще купити EcoFlow все-таки, тому що EcoFlow, і вона навіть тут мінімальна ціна дешевша, ну та, тут разброс навпаки більший, тому що там є китайці, а є там британська версія, ну, коротше говоря. І так, саме важливе, ємність. Тут ємність 1440, тут 612. Тобто при кіловату навантаженні 1612 ділимо на 1000. Тьфу. 612 ділимо на 1000. Виходить 1,6 година. 1,6 година. А 0,6 це 60 умножить на 0,6. Це 36 хвилин. Значить, 1 година 36 хвилин буде 1 кВт видавати. А ця, якщо 1440 ділимо на 1000. Да, я на 1000 ділю калькулятором, просто, ну, ясно, що тут за п'яту перенести і буде 1,44 хвилини. Тобто 0,44 умножаємо на 60 хвилин. Це 26 хвилин. Там 26, там 36, тобто різниця між EcoFlow і BLUETTI 10 хвилин десь. Тому не дуже велика різниця. Ну і потужність тут 2 кВт максимум, а тут 1800, теж не дуже велика різниця, тому що більшість тенів, бойлерів і все проче до 1800 працюють. Але якщо включити там два пристрої, три пристрої, то EcoFlow більше витримає. Але в цій станції ви ж не будете чайники включати. Це ж. Тому, в принципі, вони схожі. Але все одно EcoFlow потужніше. <laughs> Всім пока.